World of Tanks. Гра, якій вже понад п'ятнадцять років. Всі про неї чули та зіграли не одну битву. Пережила багато, постійні конфлікти з гравцями, масові турніри та поїздки до Китаю, та навіть переїзд офісу до Кипру у дві тисячі двадцять другому році. Багато років без змін, старі режими, неякісний баланс та вигорання гравців від артилерії. Але вже третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року виходить оновлення два крапка нуль, яке змінить гру кардинально до та після. Всім привіт! На зв'язку Лісочек. В цьому відео я вам розповім все про оновлення два крапка нуль, що очікувати, до чого готуватись та які зміни нас чекають. А в кінці відео я розповім, як прийняти участь в розіграші золота. Сідайте зручніше та приємного вам перегляду. Нарешті в грі з'явиться техніка одинадцятого рівня, одразу шістнадцять танків, з яких сім важких танків, п'ять середніх, три П Т САУ та один легкий. І не потрібно донатити в гру. Щоб отримати танк, потрібно накопичити бойовий досвід на танку одинадцятого рівня або відкрити завільний досвід. Для отримання танку одинадцятого рівня необхідно триста двадцять п'ять тисяч досвіду та сім мільйонів чотириста тисяч срібла. На екрані ви бачите список всіх танків та гілок прокачки. Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку потрібно використовувати в необхідний момент. Таран, посилення шкоди, вогневої міці, турбіна, яка пришвидшує швидкість, та пригрій на ЛТ, показчик влучань в танк, який не світився. Всі механіки мають свої плюси, але як це буде працювати в бою, ще невідомо. Заміна ангару. Стало більше простору, більше деталей та покращене освітлення. Але це не глобальна зміна, тому перейдемо до інтерфейсу. Було замінено стиль та перенесено місцями всі вкладки. Чи покращило це якість? Не думаю. Я хоч і звик до старого ангару та інтерфейсу, але буквально два-три тижні і всі звикнуть до нового. Збалансовано понад триста п'ятдесят одиниць техніки, видалені непотрібні модулі. Тепер прокачати танк можна набагато швидше. Та не потрібно горіти на стоковому лані, як раніше. Це великий плюс. Нарешті В Г почули гравців та масово покращили прокачку техніки. Також під ребаланс попали одинадцять преміум танків, на які вже давно ніхто не грає. До речі, вижити на ЛТ стало краще. Всім легким танкам підняли запас міцності. На скільки відсотків, поки що невідомо. Повністю перероблений балансувальник. Не більше трьох легких танків та п'яти П Т САУ. Тепер будуть балансувати також по ролях. Не буде такого, що бабаху та гріля п'ятнадцятого кине проти Фоч Б та Т сто десять Е чотири. Новий П В Е режим Операція Точка кипіння. На новій мапі нордскар. Даються три танки одинадцятого рівня на вибір. Потрібно змагатись проти ботів, перемагати та збирати очки, за які можна буде отримати особливі нагороди. Нова мапа Нордскар. Цей вулканічний острів стане новою бойовою локацією для операції «Точка кипіння» та випадкових боїв, на які зможуть реалізувати здебільшого танки з бронею на першій лінії вогню, а ЛТ знову будуть вмирати за дві хвилини бою. Скільки років ми чекали і нарешті дочекались. Нові особисті бойові завдання три крапка нуль, за які можна отримати три танки восьмого, десятого та одинадцятого рівня. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Тепер не потрібно грати на спеціальних типах чи націях. Щоб отримати танк, потрібно пройти всі завдання або заповнити шкалу очків, які можна отримати за щоденні завдання. Тому кожен зможе отримати всі танки, тільки питання часу та навичок гри. Головною нагородою стане танк одинадцятого рівня Black Rock. Башта схожа на Грифона та концепта один, а корпус, який буде пробиватись на ура кумулем, але це лише у візуальному огляду, тому що характеристики поки що невідомі. Ще одне поліпшення ігрових механік. Оновлений індикатор бронепробиття працює лише через натискання кнопки та стоячи на місці в снайперському режимі. Також в оновленні два крапка нуль випадкові бої відбуватимуться ще на чотирьох мапах, а саме Фіордах, регіоні Енск, Речері та Парижі. Це всі відомі новини про оновлення два крапка нуль. Всі можливі зміни ми зможемо побачити тридцять першого серпня. Що я можу сказати про оновлення два крапка нуль зі свого боку? Мені особисто все подобається. Нова техніка, балансувальник, ребаланс техніки та багато різноманітних плюшок. Лише маю два зауваження. Чому не понерфили артилерію? Ну, хоча б забрали оглушення, і цього буде достатньо для спокійної та комфортної гри. Та щоб танки одинадцятого рівня грали лише проти одинадцятих рівнів. Нібито виглядає нечесно, якщо я гратиму на десятому рівні, а проти мене одинадцяті рівні з різними ролями, які можуть видати більше дамагу або затаранити мене на фулку. Це все, що стосується оновлення два крапка нуль. Будемо чекати та дивитись, як буде на самій практиці. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше та що б ви хотіли змінити або додати. Також в кінці коментаря напишіть свій танковий нікнейм та прийміть участь в розіграші тисячі золота. Результати будуть в моєму телеграм-каналі. Буду вдячний за підписку на канал та вподобайку під відео. З вами був Лісочек, гарних каток та не горіть в рандомі.